Я хочу подякувати всім людям, які допомагають бійцям, які знаходяться в зоні АТО, а також нашій самообороні. Вони дуже роблять велику справу. Там дуже хлопцям допомагають, тому що ну, важко нашим хлопцям там. Вони відчувають, особливо наша самооборона, яка привозила на самий край топ теплі речі, їжу. Це дуже важливо. І від, цих, від цього батальйону всіх хлопців, ну просто спасибі їм велике за це. Тому що цього не вистачає хлопцям. Вони відчувають підтримку завдяки цим людям. Ми стоїмо раді їх, щоб тут, на Чернігівщині, були спокій і не було війни. Там йде війна. Війна не українець з українцем. Там йде війна. Там йдуть росіяни, найманці та інші. Не ті росіяни, які дійсно росіяни. Там йдуть кримінал, там іде війна зовсім інша. Спасибі всім людям за те, що допомагають. Навіть якесь письмо – це теж велика допомога.